Буде чудовий колектив, котрий представляє загальноосвітню школу за числом шістнадцять.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Слава Богу, мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесную новину, про небесную дитину.
Ото справжня новина, породила діва сина, народився Ісус Божий, мов та квітка гожий.
Цілий світ без міри веселився, як Ісус маленький народився. Не в палаті на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини.
Перші сина Божого вітали, на сопілці коляду заграли. Пос... По... Поклонилися Божому дитятку, принесли у дар йому ягнятко. Йдім і ми до Божої дитини, принесімо їй дар від України.
Принесім свою любов дитячу та молитву щиру і гарячу, і просім маленького Месію, Україні, Христе, дай надію, сили дай збороти лихо люте, волю долю поможи здобути.
Зійшла, зійшла правда на землю, та й обітала там між людьми, все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить. Все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить. Тая правда звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Там Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних серцях живе. Там Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос є радість життя для нас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. Кому знайде місце для себе, там запанує радість свята, тому дарує місце на небі, та й помагає нести Христа. Тому дарує місце на небі, та й помагає нести Христа. Зійшла, зійшла правда на землю, та й обітала там між людьми, все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить. Все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить. Все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить. Все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Мені всього сім літ минуло, я вчуся в школі перший рік, та знаю я, чому проснулись від світла ясної зорі ті пастушки в пустині далі, всі чемні, добрі, як один. Це їм явився в бідній стайні Ісусик хлопчик, Божий син. З тих пір бабусі, мами, тати не сплять вночі перед Різдвом, і я не сплю, щоб не проспати, щоб бути ніби пастушком.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине. Бувайте здорові разом з діточками, нехай горя й смутку не буде між вами.
Щоб журби ви вже не знали, недостатків не зазнали, щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило.
Над усе ви уважайте, добре діток виховайте, вчіть їх Господа славити, край і народ свій любити. Посилайте їх до школи, щоб не знали зла ніколи.
Всім дорослим і маленьким зичу, живіть здоровенькі, на потіху батьку й неньці, на пошану всій родині і,
і на славу Україні!
Ну що ж, ваші оплески, друзі, щойно вам колядували, співали.